Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як розказати про свій день у часі Present Simple. Розпочнемо. У нас є кілька слів, які ми з вами повторимо. Перше – wake up, що означає прокидатися. Brush teeth, що означає чистити зуби. Have breakfast – снідати. Go to school – іти до школи. Або ж в інше місце ми можемо сказати go to the library – іти в бібліотеку. Read a book – читати книгу. Watch T V – дивитися телевізор. Можемо YouTube channel. Go to bed – іти відпочивати, лягати спати. Отож, ми з цими словами будемо сьогодні практикуватися. Але перед тим, як ми розпочнемо практику, хочу вам пояснити, як же ж утворюється цей час і для чого він взагалі потрібен. Present Simple – це час, який показує дію, яка відбувається постійно, регулярно. Тобто у нас це відбувається щодня в житті. Тому і коли ми будемо розповідати про свій робочий день, ми будемо використовувати саме Present Simple. У нас завжди є займенники, з якими працюємо ми, так? Тому у Present Simple після займенників he, she та it до дієслова ми будемо додавати закінчення s або E S. Коли займенники I, we, you, they, ми будемо ставити просто дієслово. Тепер давайте подивимося правило. Якщо дієслово закінчується на букву S, то до нього буде додаватися закінчення E S. Також, якщо дієслово закінчується на double S, подвоєну букву S, S H, C H, X, O, воно теж буде закінчуватися E S. Коли ми бачимо закінчення Y, то Y змінюється на I і додається закінчення E S. Якщо ж у нас стоїть голосна перед буквою Y, то ми просто додаємо S. У всіх інших випадках після he, she, it до дієслова ми будемо ставити тільки закінчення S. А ще раз нагадаємо, що після таких займенників, як I, we, you, they, ми будемо ставити просто дієслово. Тепер до конкретних прикладів. Як сказати, що ми прокидаємося з дієсловом wake up? I wake up at seven A M. Дивимося, тут ми до дієслова нічого не поставили, просто зазначили, що ми прокидаємося о такій-то годині. Далі, brush teeth – чистити зуби. She brushes her teeth at quarter past seven. Вона чистить свої зуби о котрій? О сьомій п'ятнадцять. Звернімо увагу, що до дієслова ми додали закінчення E S, тому що в нас є правило. Якщо дієслово закінчується на S H, то ми ставимо закінчення E S у Present Simple після he, she та it.
Далі, наступне. He has breakfast at half past seven. Він снідає о сьомій тридцять. Зверніть увагу, що є дієслово has, яке замінюється. Ми знаємо, що have breakfast – це снідати, а після he, she, it ми будемо ставити has. Воно просто змінюється. Далі, наступне. Go to school – іти до школи. Ми бачимо приклад речення. She goes to school at eight A M. До речі, A M – це ранок. Вона йде до школи о восьмій ранку. Бачимо, що в нас дієслово закінчується на буквочку O, є таке правило? Є. Тому ми додали E S до основного дієслова після he, she та it. Наступний приклад. Read a book – читати книгу. I read a book at nine P M. Я читаю книгу о дев'ятій годині вечора. Це у нас ранок, це у нас вечір. Тут все зрозуміло. Ми до дієслова нічого не додали, тому що ми пам'ятаємо правило. Після I, we, you та they необхідно ставити просто дієслово у Present Simple. Далі, watch T V – дивитися телевізор. He watches T V in the evening. Він дивиться телевізор увечері. Так? Знову ж таки, бачимо, що в нас дієслово закінчується на C H. Є таке в правилі? Є. Тому ми поставили E S до дієслова. І останній приклад go to bed – іти спати. I go to bed at ten P M. А ну, скажіть мені, P M – це вечір чи ранок? Це в нас вечір. Я йду в ліжко о десятій вечора. Дивимося, що ми тут нічого не поставили, тому що після I, we, they ми нічого не ставимо до дієслова. А тепер давайте попрактикуємося разом. Я підготувала вам речення, і вам необхідно їх заповнити, пропуски, так? У нас є займенник I і є дієслово wake up at six A M. А ну, скажемо A M, ранок чи вечір? Ага, що? Так? Угу. Єсть. Є. Тобто, що ми сюди поставимо? Wake up чи wakes up? Правильно, wake up. I wake up at six A M. Наступне. She brush her teeth every morning. Вона чистить свої зуби кожного ранку. Що ми тут поставимо? У нас є правило, що після S, H ми маємо додати E S закінчення до дієслова, тому ставимо brushes. І останнє. They go to school by bus. Вони їдуть до школи автобусом. Давайте подивимося, що сюди поставимо. Go. Абсолютно правильно. І не буде ніякого закінчення. Сьогодні ми з вами навчилися, як розказати про свій робочий день у Present Simple. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. До зустрічі у наступному відео.